Вітаю вас, Миколаїв, Миколаївщина, Миколаївська область. Давайте подивимося підсказки інформаційного поля, як пройде період у Миколаєві, в Миколаївській області з 26 грудня по 31 грудня. В Україні у нас в Україні війна, як будуть справи у Миколаєві і в Миколаївській області з 26 грудня по 31 грудня. Які будуть події? Будь ласка. Миколаївська область. Добра оборона на територіях, підготовка до праздників. Все це вже настроєння добре, праця, оборона. Но ворог теж не радіє, ворог, що все буде добре у нас, і хоче запустити по небу опасні воєнні предмети. І це дуже все буде подло і неожиданно. Миколаїв, Миколаївська область. Оборона в місті, безумовно, є. Будемо надіятися, що у них не вийде зробити нічого поганого, але наміри дуже явні. Надо берегти себе. Да. І це все робить дьявол, ворог. Ворог надумав іспортить настрій святковий і буде лякати. Будь ласка, ну, давайте приймемо до уваги підсказки інформаційного поля, будемо обережні, будемо молитися, ставити захисти молитвені над нашими містами, над нашою Україною рідною, і будемо любити одне одного, поважати, готуватися до святів і молитися за захист Божий над Україною, над Миколаєвом і над Миколаївською областю. Люблю кожного з вас. Пишіть коментарі, будь ласка.